Привіт! Ти на каналі Жадного Макса, і зараз я тобі покажу, як дуже швидко встановити додаток IZIBANK та ще й отримати за це не 50, а 150 гривень. Отже, давай погнали! По-перше, переходиш до опису цього відео або до першого закріпленого коментаря та тицяєш на ссилочку. Тебе переносить до Play Market або до App Store і завантажуєш цей додаток. Після завантаження відкриваєш додаток, дозволяєш додатку відправляти повідомлення, підписуєш оновлення політики конфіденційності і бла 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 бла. Забороняєш додатку відстежувати свої дії в інтернеті, ну або дозволяєш, тут без різниці, але я завжди рекомендую забороняти різним додаткам відстежувати ваші дії в інтернеті. Вказуєш свій мобільний фінансовий номер та чекаєш на дзвінок із банку. Якщо дзвінок не проходить, то прийде смс із кодом підтвердження. Вводиш код підтвердження та бачиш моє запрошення, на якому вказано, що ти отримаєш за реєстрацію або 50, або 75 гривень.
Остановитесь!
Але ж я обіцяв 150 гривень, а не 75. Не хвилюйся, зараз все тобі розкажу. Натискаєш на кнопку «Далі» і обираєш спосіб верифікації свого аккаунту. Це можна зробити трьома способами. Через сканування свого паспорту старого образцу, через сканування своєї ID-картки або через додаток Дія. Це найшвидший та найлегший спосіб. Просто обираєш додаток Дія, тебе перекидає у твій кабінет, натискаєш кнопку «Підписати», вводиш свій код для підпису і вуаля, чекаєш, поки банк підтвердить всі твої документи. І ось, найголовніше. Після того, як твій додаток IZIBANK вже буде активний, тобі ще прийдеться заповнити одну анкету, в якій треба буде вказати сімейний стан, ким працюєш, кількість дітей і тому подібне. Але найголовніше, коли дійдеш ти до цього питання...
Ты дрочишь? Ну, иногда.
Я?
Ні, не до цього питання, а до цього.
Сколько ты зарабатываешь?
То обов'язково вказуй, що ти заробляєш 20 тисяч плюс. Тоді ти гарантовано отримаєш 150 гривень кешбеку та ще й кредитний ліміт. Кешбек ти можеш одразу вивести на карту будь-якого іншого банку, який в тебе є. А цю карту з її кредитним лімітом просто взяти і закрити. Але б особисто я не радив би тобі закривати цю карту, оскільки по цій карті ти можеш отримувати ще додаткових 1,5% кешбеку за те, що ти скупляєшся в продуктових магазинах, та ще й за кредитні кошти. Тобто ти береш у банка гроші, користуєшся їми, а банк тобі за це ще й доплачує. Головне, пам'ятай, що треба повернути ці кошти на протязі 2 тижнів. І саме головне, завжди пам'ятай правило кредитних грошей. Що взяти гроші у кредит – це як узимку при мінус 20 подзюрити собі у штанці. Спочатку приємно. Ну ось і все. Якщо це відео було корисним для тебе, то обов'язково жмакай вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. Ну а з вами був Жадний Макс. Адьо!